Мідний дзвін будильника вирвав Максима з глибокого сну. Він розплющив очі і на мить розгубився, не розуміючи, де знаходиться. Варшавська квартира все ще здавалася чужою, хоч він прожив тут уже майже рік. Максим машинально потягнувся до телефону. П'ята ранку. Сьогодні особливий день. Той, коли все може змінитися або остаточно зруйнуватися. Повідомлення на екрані змусило його серце калатати. Вони знають. Зустріч скасовано. Тікай. Максим завмер. Три секунди на роздуми, і він уже складав у рюкзак найнеобхідніше – документи, ноутбук, кілька речей. За вікном досвітня Варшава розливалася вуличними вогнями, навіть не підозрюючи, що за драма розгортається в одній з її незліченних квартир. Він узяв фотографію сім'ї, що залишилася в Харкові, і на мить дозволив собі слабкість, легенько провів пальцями по зображенню дружини та сина, а потім рішуче сховав фото до внутрішньої кишені куртки. Максим уже взявся за ручку дверей, коли почув кроки на сходах. За шість місяців до цього Максим Коваленко, тридцятитрирічний інженер-програміст з Харкова, не думав, що опиниться в такій ситуації. Тоді він просто був одним із тисяч українців, які шукали безпеки та роботи в сусідній Польщі після того, як війна перевернула їхнє життя. Варшава зустріла його сірим дощем і байдужими обличчями перехожих, але саме тут він швидко знайшов роботу в ай ті-компанії «Девполська», яка спеціалізувалася на кібербезпеці та активно наймала талановитих спеціалістів зі Східної Європи. «Твоя кваліфікація нам підходить», – сказав тоді Марек Ковальський, керівник відділу розробки, потискаючи Максиму руку. «Але ти маєш розуміти, що робота потребуватиме повної відданості та деяких компромісів». Максим тоді не зрозумів, про які компроміси йшлося, але зарплата виявилася занадто привабливою, щоб відмовитися. Він погодився, не знаючи, що цим рішенням починає гру, де ставкою стане його життя. Перші місяці пролетіли у вирі роботи. Максим винаймав невелику квартиру в спальному районі Варшави, оточений іншими українцями. Серед них була і Олена Шевченко, викладачка історії, яка працювала баристою в кав'ярні неподалік від його будинку. «Коли вперше побачила тебе, подумала, що ти поляк», – сміялася вона, коли вони почали зустрічатися. «Ти так швидко влився в місцеве життя.
Максим не розповідав їй, що його робота виявилася не такою простою, як здавалося спочатку. Девполска створювала програмне забезпечення для банків та урядових установ, але з часом Максим помітив дивні закономірності в коді, над яким працював. Невеликі чорні ходи, які непомітно збирали інформацію та передавали її невідомо куди. Коли він обережно запитав Марека про ці дивні фрагменти коду, той лише загадково посміхнувся. «Ти ж розумний хлопець, Максиме. Іноді клієнти потребують додаткових функцій, які не обговорюються публічно. Це просто бізнес». Але внутрішній голос Максима кричав, що щось тут не так. І одного разу, працюючи допізна, він залишився сам в офісі і вирішив копнути глибше. Те, що він знайшов, змусило його похолонути. Девполска не просто створювала чорні ходи, компанія була частиною масштабної мережі, яка збирала особисті дані українців, що проживали в Польщі. Банківські рахунки, адреси, контакти родичів в Україні, навіть приватні розмови з месенджерів. І все це передавалося третім особам. Максим скопіював частину даних на флешку, не впевнений, що з цим робити. Тієї ночі він майже не спав, обмірковуючи наслідки. Наступного дня Максим зустрів земляка Андрія Петренка, з яким познайомився на зібранні української громади. Андрій працював журналістом і висвітлював проблеми діаспори. «Є розмова», – тихо сказав Максим, коли вони зустрілися в невеликому кафе, де навряд чи можна було зустріти когось із Девполска. Що сталося? Андрій відразу відчув серйозність ситуації. Я думаю, що натрапив на щось небезпечне. Мені потрібна твоя порада. Вони розмовляли майже три години. Андрій уважно вислухав і довго мовчав, перш ніж відповісти. Якщо те, що ти кажеш, правда, це не просто корпоративне шпигунство. Це може бути частиною більшої операції. За останні місяці кілька активістів української діаспори отримували погрози, дехто навіть зник безвісти. Думаєш, є зв'язок? – стривожено запитав Максим. Не знаю, але я маю друга в місцевій прокуратурі, поляк, який симпатизує Україні. Можливо, він зможе допомогти, але обережно, це небезпечно. Того ж вечора Максим отримав дивне повідомлення від невідомого номера: «Вам краще зупинитися заради вашої сім'ї». Серце Максима завмерло. Його дружина та семирічний син залишилися в Харкові у відносній безпеці під опікою батьків. Невже вони під загрозою? Він негайно зателефонував додому. Дружина відповіла, як завжди, спокійно: «Все добре, нічого незвичного не сталося». Але тривога не полишала Максима.
Наступного дня на роботі Марек поводився дивно, частіше звичайного заходив до його кабінету, питав про прогрес, розпитував про вихідні плани, а в обідню перерву Максим помітив, що хтось проглядав файли на його комп'ютері. Певні програми були відкриті, хоча він їх не запускав. Тим часом Андрій організував зустріч із своїм знайомим із прокуратури. Зустріч призначили на п'ятницю в непримітному барі на околиці Варшави. «Будь обережним», – попередив Андрій, – «і нікому не кажи про цю зустріч». П'ятниця настала занадто швидко. Максим почувався, ніби за ним постійно стежать. Можливо, так і було. У барі було напівтемно і гамірно. Ідеальне місце для таємної зустрічі. Анджей Ковальчик, молодий прокурор із серйозним поглядом, уважно вислухав розповідь Максима. «Це серйозні звинувачення», – сказав він нарешті. «Я не можу офіційно розпочати розслідування без доказів, але якщо ви надасте мені копію даних, у мене є копія». Максим дістав флешку. «Добре, я перевірю це, але вам краще бути обережним. Якщо Девполська справді має такі зв'язки, як ви підозрюєте, це може бути небезпечно». Коли Максим повертався додому, він не міг позбутися відчуття, що за ним стежать. На кожному кроці йому здавалося, що він бачить ту саму постать у темній куртці. Біля свого під'їзду він зустрів Олену, яка чекала на нього. «Де ти був?» «Я намагалася додзвонитися», – сказала вона стурбовано. «Робота», – збрехав Максим. «Багато роботи». Вони піднялися до його квартири, і коли Максим відчинив двері, він відразу відчув – щось не так. Хтось був у його помешканні. Нічого не зникло, але дрібні деталі видавали вторгнення. Книга на столі лежала інакше, ноутбук був трохи зсунутий. «Що сталося?» – запитала Олена, помітивши його напругу. «Нічого, просто втома», – знову збрехав Максим. Тієї ночі він майже не спав, обдумуючи план дій. Уранці на його телефон прийшло повідомлення від Андрія. Анджей хоче терміново зустрітися, щось знайшов. Вони зустрілися в парку. Анджей виглядав блідим і стурбованим. «Те, що ви мені передали, це значно серйозніше, ніж я думав. Девполська пов'язана з угрупованням, яке збирає інформацію не лише про українців, а й про інших біженців. Я знайшов сліди переказів від компаній, пов'язаних із певними політичними структурами. Вони створюють базу даних для маніпуляції і тиску. Це може бути частиною операції з дестабілізації. І що тепер?
Я подам офіційний запит на розслідування, але це займе час. А поки... Анджей замовк. Що? Є люди, які хотіли б отримати всю інформацію. Люди, які можуть захистити вас і вашу родину. Завтра о п'ятій ранку на залізничному вокзалі Варшави шукайте чоловіка з синьою папкою. Скажіть йому: Карпати прекрасні цієї пори року. Максим повернувся до свого звичайного життя, намагаючись не виказувати нічого підозрілого. Але тепер він бачив, як за ним слідкують на роботі. Марек став холоднішим, а колеги немовби уникали його. Увечері він зателефонував дружині в Харкові. Розмова була нормальною, але в якийсь момент вона сказала щось дивне. До речі, до нас заходили якісь люди. Питали про тебе, казали, що з податкової служби Польщі. Дивно, правда? Максим зрозумів, час спливає, він мусить діяти негайно. Він вирішив довіритися Олені. Вона вислухала його історію з широко розплющеними очима, але не виказала страху. «Ти мусиш піти на ту зустріч», – сказала вона. «Але спершу ми маємо забезпечити твою безпеку. Я маю друзів серед української громади, які можуть допомогти. Разом вони розробили план. Максим збирався піти на зустріч, але перед цим Олена мала зв'язатися з українською громадою та журналістами, щоб історія не зникла, якщо з ним щось станеться. Ніч минула в підготовці, а рано вранці, збираючись на зустріч, Максим отримав те фатальне повідомлення. Вони знають. Зустріч скасовано, тікай. І ось він стоїть біля дверей своєї квартири, чуючи кроки на сходах. Кроки наближалися. Максим обережно відступив від дверей, шукаючи альтернативний вихід. Балкон. Він швидко вийшов на балкон четвертого поверху. За вікном вже світало, і Варшава повільно прокидалася. Максим оцінив відстань до сусіднього балкона. Ризиковано, але можливо. Він перекинув рюкзак, а потім стрибнув сам, ледве втримавшись за перила. Через сусідську квартиру, на щастя пусту в такий ранній час, він вийшов на інший сходовий майданчик і спустився вниз. На вулиці Максим помітив чорний автомобіль з тонованими вікнами, точно стеження. Він попрямував до метро, вирішивши скористатися ранковим натовпом, щоб заплутати слід. У вагоні метро він отримав повідомлення від Олени. «Я з друзями. Ми опублікували частину інформації, зустрінемося в нашому місці о десятій». Наше місце – це була Це була маленька українська бібліотека, яку започаткували волонтери для дітей-біженців. Там Максим і Олена часто проводили вихідні, допомагаючи з книжками та заняттями. Але спершу Максим мав з'ясувати, хто надіслав йому повідомлення про скасування зустрічі. Це міг бути Андрій, але його номер був інший. Вийшовши з метро в центрі міста, Максим купив новий телефон і сім-карту в невеликому магазині. Потім зателефонував Андрію. «Де ти?» Голос Андрія звучав занепокоєно. «Ти мав бути на зустрічі». Мені прийшло повідомлення про скасування. Не від тебе? Ні, це пастка. Анджей чекає на тебе. Він знайшов щось серйозне. Максим зрозумів, що все набагато складніше і небезпечніше, ніж він думав. Хтось намагався завадити зустрічі, знаючи про її важливість. «Я зв'яжуся з Анджеєм», – сказав Андрій. «А ти йди в безпечне місце. І будь обережним, вони скрізь». На годиннику було вже майже десяту, коли Максим обережно підійшов до бібліотеки. Він довго стояв на протилежному боці вулиці, спостерігаючи за будівлею та околицями. Коли він переконався, що за ним немає хвоста, то швидко перетнув вулицю і зайшов всередину. У тихій залі, оточеній книжковими полицями, сиділа Олена. Поряд із нею нез... незнайомий Максиму чоловік у діловому костюмі. «Це Тарас», – представила Олена. «Він працює в українському консульстві». «Пане Коваленко», – Тарас потиснув Максиму руку. «Мене проінформували про ситуацію. Те, що ви виявили, може мати міжнародні наслідки». «Але що саме відбувається?» – запитав Максим. За нашими даними, ДевПолска – лише частина мережі компаній, які збирають інформацію про українців за кордоном. Ця інформація використовується для виявлення активістів, журналістів, військових, які виїхали з України. У деяких випадках для шантажу і тиску на їхні родини в Україні. Максим згадав дивних податківців, які відвідали його сім'ю. І що тепер? Анджей з прокуратури готовий розпочати офіційне розслідування, але йому потрібні всі докази, які у вас є, а вам потрібен захист. Раптом двері бібліотеки відчинилися, і до приміщення зайшов Андрій, а за ним Анджей. Обидва виглядали напруженими. «Ми маємо проблему», – сказав Анджей, не гаючи часу на привітання. «Мій начальник отримав дзвінок згори. Мене відсторонили від усіх справ, пов'язаних із кібербезпекою. Хтось дуже впливовий не хоче, щоб ця справа рухалася. Але ми все одно можемо діяти», – додав Андрій. «Я зв'язався з міжнародними журналістами. Вони готові опублікувати матеріал, але їм потрібні неспростовні докази».
Максим дістав із рюкзака ноутбук і флешку. Ось усе, що в мене є: коди, бази даних, записи переказів. Тарас кивнув. Цього має вистачити, але ми маємо діяти швидко і подбати про безпеку вашої родини в Україні. Наступні сорок вісім годин стали найнапруженішими в житті Максима. Українське консульство організувало термінову евакуацію його дружини та сина з Харкова до Польщі. Тим часом Андрій і міжнародні журналісти працювали над матеріалом, який мав вибухнути одночасно в кількох країнах. Максим з Оленою переховувалися в безпечному помешканні, наданому українською громадою. Анджей, ризикуючи кар'єрою, продовжував неофіційно допомагати зі свого боку. І ось настав день публікації. Стаття під назвою «Шпигунська мережа. Як компанії збирають дані українських біженців» з'явилася одночасно в польських, українських та міжнародних виданнях. Вона розкривала механізми роботи DevPolska та пов'язаних компаній, імена тих, хто стоїть за ними, і схеми фінансування. Реакція була миттєвою. Польська прокуратура розпочала офіційне розслідування. DevPolska спробувала заперечувати звинувачення, але коли технічні експерти підтвердили автентичність доказів, компанія оголосила про внутрішнє розслідування і відсторонила кількох керівників. Марек Ковальський зник за кілька годин до публікації, але був затриманий на польсько-білоруському кордоні. А наступного дня Максим нарешті зустрів свою родину в аеропорту Варшави. Коли він побачив дружину та сина, які спускалися трапом літака, то вперше за багато тижнів відчув, що може дихати вільно. «Тату!» – закричав синок, кидаючись йому в обійми. «Ти герой!» – тихо сказала дружина, обіймаючи його. «Справжній герой». Максим усміхнувся. «Я просто робив те, що вважав правильним».